За минулий тиждень до органів поліції Дніпропетровської області надійшло 16 792 звернення та заяви громадян, які були зареєстровані до журналу єдиного обліку. З них було встановлено 1118 осіб. 1824 кримінальних правопорушення було зареєстровано в ЄРДР. Особи по 539 злочинів встановлені, злочини розкриті. Було скоєно 5 вбивств, 2 з них розкриті, 2 розбойні напади розкриті. Із 43 грабежів розкрито 23 злочини. Скоєно 1107 крадіжок, з яких 48 квартирних, 39 з яких розкриті. Було скоєно 9 незаконних заволодінь транспортними засобами, 8 з яких було розкрито. Із 11 хуліганств розкрито 5. Скоєно 19 злочинів <clears throat> незаконного обігу зброї та боєприпасів. По 9 з ним особи встановлені, кримінальне провадження відкрите. Виявлено 129 злочинів незаконного обігу наркотиків, розкрито 74, відкриті кримінальні провадження. На території області проведено 24 масові заходи, на яких було присутні 5925 осіб. Для охорони публічного порядку залучалося 240 співробітників поліції. Всі заходи пройшли без пригод, але на території Чечелівського району було зафіксовано факт перешкоджання невідомими особами діяльності комунальних служб. У результаті було затримано 10 осіб, відносно яких відкрито кримінальне провадження по статті 296 хуліганство. У цих осіб вилучені речовина перець та травматична зброя. Кримінальне провадження відкрите, слідчі дії тривають.